Улюблена тема всіх учнів – м'який знак. Тут такі очевидні правила, що тобі навіть не снилося. Все настільки просто, як 2 помножити на 2. Нам потрібно віднайти рядочок, де треба писати м'який знак на місці обох пропусків. Правило номер 1. Капітан Очевидність. Був м'який знак, буде м'який знак. Що це означає? Якщо в нас є слово, яке стоїть не в називному відмінку, а в іншому, і ми не знаємо, писати там м'який знак чи не писати там м'який знак, чується і так, і так, то ми відновлюємо слово, ставимо його в називний відмінок і дивимося, був там м'який знак чи його не було. Якщо він був, то він буде і в похідній формі. Жердинці. Було слово жердинка без м'якого знака, отже, м'якого знака не буде і в похідній формі. Жердинці. Дончине свято. Було слово донька, і похідне буде теж із м'яким знаком. Дуже просто і дуже легко перевірити. Далі наші веселощі трохи вщухають, тому що починаємо розглядати складніші речі. Є одне загальне правило. Ми пишемо м'який знак, коли чуємо м'яку вимову у слові після літер Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Вони будуть звучати пом'якшено. Літери можна запам'ятати за допомогою вислову «де ти з'їси ці лини». Він тобі ще знадобиться, запам'ятай. Шукаємо в наших варіантах таку м'яку вимову і лини. Їдальня – л, ткацький – ц, обчислювальний – л. Дуже чітка м'яка вимова, і в нас навіть сумнівів в цих словах не виникає. На щастя, такі слова теж трапляються на ЗНО, не лише винятки, тому тут нам трохи легше. Дивимось далі. У дієсловах наказового способу. Наказовий спосіб наказує комусь щось зробити. Будьте, винось, виносьте, виносься, киньте. У всіх словах буде м'який знак. Це дуже важливе правило, тому що інколи нам видається, що там жодним м'яким знаком і навіть і не пахне, а виявляється, там його треба поставити. У слові «станьте» теж потрібен м'який знак, що зробіть, станьте, наказовий спосіб, м'який знак тут обов'язково. Не пишемо м'який знак між приголосними, якщо перший пом'якшується під впливом другого. Тут ти вже просто майстер, оскільки все знаєш про явище асиміляції і яка може бути асиміляція за м'якістю, коли наступний м'який приголосний пом'якшує той, що стоїть перед ним. Сонця. Ц пом'якшений під впливом я, і н пом'якшується під впливом ц. Пісня. Та сама ситуація. Радість теж. Якість абсолютно те саме. Трошки тобі підкажу. Найчастіше ми сумніваємося в словах типу радість, якість, молодість. Тут вимовляється с, ну вже дуже м'яко. Коли слово закінчується на ст, майже неможливо там віднайти м'який знак. Май на увазі.
Що в наших словах? Майбутнє, ланцюжок. Т пом'якшується під впливом наступної н у слові майбутнє, і ланцюжок н пом'якшується під впливом ц, тому теж можемо помилитися. Але це лише явище асиміляції, м'якого знака тут не буде. Бачимо, що відповідь стала для нас цілком очевидною. Обчислювальний прилад, дончине свято. Якщо ти звернув увагу, то для правильної відповіді тобі знадобились найпростіші правила. Запам'ятай їх.